Твій.
Дякую. Зі мною Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю вас.
Почнемо з трагічної, звичайно ж, новини. Вночі ударили росіяни по місту Запоріжжя, п'ятиповерхівка зруйнована. Скажіть, будь ласка, станом на цей момент, які остаточні чи проміжні результати цього нападу?
Станом на зараз у нас продовжуються рятувальні роботи. Є загиблі, ці два чоловіки, плюс бачимо ще одного чоловіка і проводимо його евакуацію. У нас постраждали шість осіб, це три чоловіки, три жінки. Одна з жінок у нас вагітна на шостому тижні. Евакуйовано було двадцять осіб і одинадцять осіб ми врятували. Як я вже сказав, проводяться зараз рятувальні роботи і наразі продовжується також надання медичної допомоги, соціальної, психологічної, в тому числі тим, тим особам, які постраждали. Дякую вам за, до речі, таку нагоду і хочу звернутися до всіх запоріжчан і мешканців Запорізької області. Зараз наразі лунає у нас тривога і не нехтуйте безпекою, бережіть себе і своїх близьких. Дякую.
Так, пане Юрію, я чую, до речі, цей фоновий звук тривоги. А ви в безпеці зараз? Ми можемо продовжувати?
Все добре.
Добре, я хочу уточнити, ви сказали, що двоє загиблих і третю людину ви намагаєтеся врятувати. Просто, ну, буквально десь кілька годин тому, дві години максимум, було повідомлення, що четверо загиблих начебто в Запоріжжі.
Ні.
Ні, двоє.
Ні.
Е,
Двоє. Просто будівля стара, вона завали дуже великі і техніка і досі працює, підйоми працюють. Всі ті особи, які подавали ознаки життя або сигналізували про себе, ми майже всіх врятували.
але завали продовжують розбирати, чи є ще шанси знайти когось під завалами живими, як ви вважаєте, чи на, на думку рятувальників?
Так. Шанс він є. У нас є безвісті зникли, це дев'ять осіб. Ми маємо шанс і будемо йти до кінця, щоб всіх врятувати, якщо вони живі.
Угу. Добре, стосовно решти Запоріжжя, Енергодар, який на окупованій частині області, недавно там було чути звуки вибухів біля Запорізької атомної електростанції. Чи є у вас взагалі інформація, що зараз у місті відбувається і наскільки там складне життя, і що це могли бути за вибухи?
Тимчасово захоплений Енергодарі у нас російські окупанти продовжують чинити втиск на мирне населення. Вони залучають місцевих колаборантів, проводять пропагандистські різні заходи, висловлення фейкових переваг руського так званого миру.
І проте, як це і правильно, місцеві у нас чинять опір їм і не піддаються цим провокаціям. Але да, також хотів сказати, що росіяни, вони заповнили атомну електростанцію зброєю, і тому і зберігається у нас е, такий ризик ядерної катастрофи.
Угу. Ну, за даними Генштабу, взагалі на цьому запорізькому напрямку росіяни ведуть оборону, але намагаються створити умови також для переходу в наступ. І, очевидно, у зв'язку з цим пов'язана така велика кількість обстрілів, які ми фіксуємо в Запорізькій області. За вашими даними, збільшується ця кількість щоденних обстрілів населених пунктів Запоріжжя, чи вона на якомусь приблизно однаковому рівні?
Приблизно на однаковому рівні, але у нас такі міста, як Оріхів, Гуляйполе, вони постійно кожного дня потрапляють під обстріли. У нас там залишаються от Оріхів близько двох тисяч людей, є і діти, які зараз ми плануємо, не плануємо, а хочемо евакуювати, як і з Гуляйполя. Але вони не нехтують чи військовим об'єктом, чи не військовим. Як здебільшого, це є цивільні об'єкти, які не належать до зовсім військових. І, і далі продовжують руйнувати не тільки інфраструктуру, але й більш-менш таке життя нашого населення.
Пане Юрію, а в чому причина, що люди відмовляються евакуйовуватися з таких прифронтових територій?
По різним, з різних причин. Ну, саме найголовніше, вони, ті, хто залишаються, є, дають допомогу лежачим, які також не хочуть виїжджати. Також залишаються ті люди, наприклад, медична сфера, яка має надання допомоги, соціальна сфера, це адміністрації наші, які також надають допомогу. Плюс волонтери, які привозять кожного дня хліб, воду, надають всіляку просто допомогу людям. Поки так.
Угу. І останнє запитання, пане Юрію. Я розумію, що майже вісімдесят відсотків області перебуває зараз в тимчасовій окупації, але на тих двадцяти відсотках, які не окуповані, чи почнеться посівна кампанія цього року?
Так, вона почнеться і вона відбудеться в графіку. Резерв палива вже є закуплений, і я думаю, що нічого нам не змінить і ніякі обстріли, ми будемо далі сіяти і збирати урожай.
Будемо сподіватися на це. Дякую, пане Юрію, що знайшли час для нашого ефіру. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами в прямому ефірі. Там в Запоріжжі повітряна тривога. Будь ласка, бережіть себе. Ми продовжуємо.